Hello, guys! У мене, як завжди, традиційно в руках предмет із повсякденного життя, скоріше за все, про який ви не знаєте, як він перекладається англійською, тому додивіться до кінця, і я обов'язково скажу в кінці відео, як називається ложечка англійською, як вона перекладається. І так, а сьогодні ми говоримо про дуже незручну і неприємну правду про вивчення англійської, до якої, напевно, багато, багато людей просто не готові. Я не знаю, готові ви це почути чи ні, але сьогодні я вирішила це озвучити, бо я не знаю, наскільки ви про це задумувались чи ні. І так, друзі, якщо ви почали вивчати англійську, вона вам потрібна для роботи, для життя, для подорожей і так далі, то, скоріше за все, вам доведеться вчити англійську все життя. Так, так, вам не почулося, так, дійсно, все життя.
Surprise!
Тут я можу спокійно провести аналогію зі спортом. Ви ж розумієте, що коли ви вперше пішли в спортзал, ви хочете фігуру своєї мрії, ви хочете дуже класно виглядати, то ви розумієте, що ви не будете займатися місяць, два чи навіть три, ви, скоріше за все, будете займатися до кінця життя, тому що вам постійно потрібно підтримувати свою форму. Те саме стосується мови. А, не буде ніколи такого, що от ви досягли якогось конкретного рівня, все, і ви сказали, все, я можу зупинитися, до побачення, телебачення. Ні. Насправді, якщо ви не йдете вперед, ви йдете назад. Так, дивна фраза, але якщо в неї вникнути, вдуматися, то ви зрозумієте обов'язково її суть. Якщо ви не йдете вперед, ваш рівень просто буде робити відкат назад. От і все. А я не кажу, що вам <laughs> інтенсивно потрібно там з репетитором в різних школах вивчати англійську все життя. Ні. Але підтримувати, підтримувати той рівень, який у вас є на даний момент, або той бажаний рівень, який ви хочете, ну це просто обов'язково, це must have. Без цього нікуди не подітися. Дивіться, особисто я вивчаю англійську вже багато-багато років, ще починаючи зі школи, там, я не знаю, з першого класу. Я завжди любила англійську, вона завжди мені подобалася. І я її вчу, я навіть не знаю, скільки років, ну, років, не знаю, двадцять п'ять. Вдумайтесь цю цифру, двадцять п'ять років. Я починала її вчити ще зі школи, потім я пішла, пішла в профільний вуз, і вчила там ще шість років, отримала диплом магістра. Після цього я не могла зупинитися, бо якби я зупинилася, у мене б не було того рівня, який я маю на даний момент. Я пам'ятаю періоди, коли, наприклад, в університеті ми їздили на канікули, і після канікул ти приїжджаєш, там, наприклад, через три тижні ти приїжджаєш в університет, І тобі задають питання, і в тебе просто ступор, тому що мозок відключився, він відвик, він забув. Те саме відбувається у вас, це відкат назад, коли ви робите дуже великі паузи вивчення або взагалі кидаєте вивчення. Звичайно, ваш рівень не буде вже тим самим. Тому ось така правда. Але тут немає нічого фатального, ви можете робити це в задоволення, ви можете просто читати книжки, переглядати серіали, там, я не знаю, знайти собі якогось друга по переписці, або друга, ну, в, в реальному житті, можливо, на сайті знайомств, або ще на якомусь сайті. Ну, тобто, <laughs> це не має звучати так, що, типу, ви знайшли репетитора і ви маєте займатися з ним п'ятдесят років. Ну, ні, ні, звичайно, ні. Ви можете просто а, міксувати формати, займатися самостійно. Але те, що ви маєте це робити ем, дуже довго, ну, поки вам треба англійська, це сто відсотків. Просто робіть це у різних форматах і собі в задоволення. Друзі, сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. А ось це, до речі, до речі, це spoon. Це ложечка мого сина. Baby spoon. А всього вам найкращого. Не забудьте підписуватись на мій телеграм-канал. До речі, там дуже багато тестиків, просто які можна робити в задоволення, витрачаючи буквально дві хвилини на день. Тому обов'язково підпишіться і вивчайте англійську разом зі мною.